Вітаю, друзі! Сьогоднішню нашу зустріч я розпочну з таких слів. Ми з вами гідні кращого. І ми обов'язково здобудемо це краще. От тільки нам потрібно завжди бути з холодною головою і сприймати дійсність не серцем, а розумом. Пропоную ненадовго зануритись в атмосферу інтриг. Україну лихоманять тридцять років, і останні десять стали найбільш трагічними. Чи є це результатом того, що Україна стала об'єктом всесвітньої конспірологічної змови? І якщо так, чи є у нас шанс без суттєвих втрат вийти з цієї історії? Відповіді на ці питання дадуть нам можливість сприймати те, що відбувається навколо нас, не як нав'язану ілюзію, а як об'єктивну реальність. Важливо, ми тут не за Зеленського, не за Порошенка, чи Трампа або Байдена. Ми тут за себе. Забуваємо про свої політичні уподобання. Особисто я не переслідую ціль когось критикувати чи там принижувати. Я просто хочу розібратися з тим, що відбувається. Влаштовуйтесь, підписуйтесь, починаю. Ключовою подією, від якої ми відштовхнемося, буде відмова президента України Зеленського від виступу на секретному засіданні членів Конгресу. Чому замість того, щоб битися як лев на цьому засіданні за інтереси України, він сховався, наче шкідливий хлопчик? Зрозуміло, що така поведінка – це не каприз, а свідома дія. Бо Зеленський знав, відмовляючись від участі в такому надважливому заході, він підставляє під удар Україну. Крім того, відтепер, після такого вчинку, ніхто з політиків цивілізованого світу не буде йому аплодувати стоячи. Світовий політичний істеблішмент, якщо й подасть йому руку, то тільки заради протоколу, а потім ретельно її вимиє. Зеленський потрапив у пастку, яку вміло йому влаштували спецслужби і дипломатія Сполучених Штатів. Але ж почалося все не з Зеленського. Хоча насправді мені його жалко. Виступав би зараз десь там на корпоративах у банях і горя б не знав. Такий фінал для президента України був неминучим, враховуючи специфіку українського політикума. Саме на цю специфіку і був розрахунок. Так що ж відбувається в відносинах між Банковою і Білим домом? Прибираємо емоції і безпристрасно дивимося на факти, які лежать на поверхні. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Україну поламали через коліна, змусивши її відмовитись від статусу ядерної держави.
У дві тисячі чотирнадцятому році Росія за згодою Білого дому анексувала Крим і окупувала частину Донбасу. Звісно, що визначальну роль в цьому відіграла Банкова. У травні дві тисячі двадцять другого року президент Сполучених Штатів Байден підписав закон про ленд-ліз. Однак він так і не запрацював. З чого б це? Про це трохи пізніше. У зв'язку з повільним постачанням озброєння, в першу чергу від Сполучених Штатів, зірвані дві наступальних кампанії Збройних сил України. Навіть і зараз, коли на фронті складається майже критична ситуація, Байден свідомо не підписує рішення про виділення Україні п'яти мільярдів доларів, які вже проголосовані Конгресом і які вже давно мали бути в Україні. Отже, з огляду на ці факти можна з певністю сказати, що Україна знаходиться в епіцентрі зговору. Тобто чинна адміністрація Білого дому, підкреслює, ні демократи, ні республіканці, а саме адміністрація намагається знову нас поламати через коліна, підштовхуючи до переговорів з Кремлем. І все це лежить на поверхні. Тільки сліпий не може цього побачити. Але чи можна сприймати ці факти як те, що весь світ проти України? А у цьому зговорі приймають участь всі політичні групи і клани Америки? Точно ні. Бо горе, яке ми зараз з вами переживаємо, це є результат дії клану Клінтона, до якого входять Обама і Байден, які завжди були у добрих стосунках з Росією. Але ж завжди ніч змінюється днем, таємне стає явним. Сьогодні з боку демократів і республіканців Байдену як представнику клінтонського клану задаються дуже незручні питання. Більш того, в Конгресі працює спеціальна комісія, якій представлені секретні документи тих часів, і вони зовсім не на їх користь. Все настільки серйозно, що Клінтон у квітні двадцять третього року був змушений публічно визнати свою провину в тому, що особисто змусив Україну відмовитись від ядерного статусу. У Конгресі зараз стоїть питання про імпічмент Байдена. І тут починається саме цікаве, яке має пряме відношення до відмови президента Зеленського виступати перед конгресменами і воєнним керівництвом Сполучених Штатів. Справа в тому, що адміністрацію Байдена намагаються звинуватити у корупції і навмисному затриманню допомоги Україні, що суперечить волі американців. Це дуже серйозне звинувачення, яке може коштувати клінтонському клану політичного впливу з відповідними наслідками. Але ж поки що Байдену вдається аргументувати свою позицію. Як думаєте, чому? Правильно, завдяки українській владі, в особі президента Зеленського і його фаворита, а може партнера Єрмака.
Адміністрація Байдена їх банально використала. Якщо просто, то розвела як наївних і не зовсім розумних. Все говорить про те, що план дискредитації української влади Білим домом виношувався давно і готувався ретельно, враховуючи все і в першу чергу неймовірну прожерливість українського політичного бомонду і його готовність заради наживи торгувати національними інтересами. Дискредитація української влади дуже гармонічно вписувався в головний план адміністрації Білого дому, який передбачав через непостачання зброї змусити українців погодитись на капітуляцію, що вирішило б одразу дві проблеми. Перше, були б виконані зобов'язання перед Путіним, не просто ж так Крим йому дозволили анексувати. Друге, після капітуляції України на умовах Росії претензії до Байдена зникли б самі по собі за принципом кінці у воду. У плануванні будь-якої операції має бути план відходу, якщо щось піде не так. Примітивні і алчні політики Банкової в цьому плані відходу відіграють головну роль. У двадцять другому все пішло не так. Українці не дозволили статися бліцкрігу. І навіть в умовах відвертої зради, саботажу, корупції, влади народ самотужки витягує війну. Тому капітуляція не виходить. А питань до адміністрації Байдена з кожним днем стає все більше і більше. Я не міг зрозуміти, чому в Вашингтоні приймають Єрмака. Єрмака, про якого знають з офіційних джерел, що він є агентом Еф Ес Бе. Більш того, Єрмак очолює корупцію на державному рівні. Корупціонери, які ходять під його началом, розкрадають не тільки Україну, а й американську допомогу. Між тим Байден його запрошує до Вашингтону, сидить з ним за одним столом і про щось там домовляються. Тепер все стає на свої місця. Тепер все зрозуміло. Вашингтон заздалегідь готував цапа відбувайла в особі Банкової. Виходить, Білий дім, враховуючи патологічну залежність Банкової від крадівництва, свідомо надав можливість керівництву України безкарно красти. Саме з цієї причини Байден не запустив закон про ленд-ліз, бо там йдеться просто про залізо, тобто зброю, якої зараз критично не вистачає на фронті. В Україну пішли гроші, як наживка, і риба клюнула. Перші особи держави почали красти вагонами. Це й було потрібно, бо кожна операція, кожен вкрадений долар і гривня ретельно фіксувалися, поповнюючи папку з фактами, що свідчать про нечувану корупцію в Україні.
І коли настав час Байдену відповісти перед Сенатом і виборцями за провали в Україні, він застосовує план відходу. Байден дістав з рукава свою козирну карту, на якій було зображення Зеленського. Мовляв, що невдачі на фронті і повільне постачання зброї в Україну – це результат того, що керівництво України банально все розкрадає. Тому питання не до нього. Він поступив як чесний американець, зберігши ресурси і викривши злочинців. Якщо не вірите, то спитайте у самого Зеленського. І я думаю, що при цих словах Байден поклав на стіл перед сенаторами папочку зі всіма фактами розкрадання як допомоги, так і державного бюджету України. Тут я припускаю, що Зеленський в останню мить дізнався про підступний план Байдена, зрозумівши, що весь світ стане свідком, як він буде потім потіти перед сенаторами, намагаючись відповісти на смертельно небезпечні питання. Головне з них звучало приблизно так. Як ти міг красти в той час, коли твій народ і армія з останніх сил виживають в цій страшній війні? Звісно ж, постати перед всім світом в такому вигляді, коли цей світ ще вчора тобі аплодував, Зеленський не міг, тому і відмовився. Думаю, що в цю мить йому було глибоко наплювати на нас з вами. Отже, друзі, давайте підсумуємо і зробимо висновки, які, я впевнений, дадуть нам можливість дивитися наше майбутнє без страху. Перше, змова проти України існує. В ній приймає участь Кремль і Клінтонське Обамовське угрупування. Але ж вони це далеко не весь світ. Це просто клан, який до того ж сьогодні ще й знаходиться на грані політичного банкрутства. Друге, Зеленський вже став політичним банкрутом як зовні, так і всередині країни. Банкову Білий дім злив з потрохами. Третє. Тепер, як було, вже не буде, обов'язково почнуться зміни. Банкова стала токсичним не тільки для Білого дому, а й для інших урядів цивілізованих країн. При таких обставинах Сполучені Штати Америки першими зацікавлені в зміні політичних еліт в Україні. Ну і останнє, розклад на геополітичному плані на нашу користь. Допомога України з боку колективного Заходу не припиниться. Знищення російської армії на території України – питання часу. Просто наведу вам один приклад. Ллойд Остін, глава Пентагону, виступаючи на тому засіданні, від якого відмовився Зеленський, прямо сказав сенаторам: Якщо ви не збільшите обсяги допомоги Україні, якщо ви не забезпечите її сучасним озброєнням, то завтра на війну підуть ваші діти. Повірте мені, такими словами політики такого рівня не розкидаються. Як бачите, не все так погано, тому що нарешті цей фурункул прорвався і гній почав витікати. Не могло продовжуватися нескінченно це мародерство, яке помножене на приховану зраду. Звісно ж, нам ще доведеться повоювати за Україну, але ж такий шанс у нас з'явився і він немалий. По-перше, українці вже й самі зрозуміли, що не можна довіряти управління державою невігласам і зрадникам. По-друге, програш України буде означати програш всієї євроатлантичної цивілізації. Але ж, друзі, і ми маємо тут докласти своїх зусиль і розпочати процес кардинальних змін всередині країни. Треба запускати економіку, саджати зрадників і саботажників, проводити жорстку кадрову чистку. І в мене взагалі нема сумніву, ми все це з вами зробимо. Повторюю, фурункул прорвала. Попереду неминуча трансформація держави. Україна з обличчям Єрмака, Зеленського, Арахамії, Маркарової, Умєрова, Порошенка, Бойка нікому вже не потрібна. Сподіваюсь, мій монолог був для вас корисним і мені вдалося хоча б трохи розігнати ті інформаційні хмари, які змушують нас хвилюватися і нервувати. Хочу почути, що ви думаєте з цього приводу, тому пишіть, коментуйте, поширюйте мої відео і, звісно ж, не забувайте підписуватись. Дуже хочу, щоб в вашому житті було якомога найбільше позитивних подій. Я вас всіх поважаю. До нових зустрічей!